Ну, так, забув я, забув. Як називається цей, скажімо, різьбяр чи скульптор? Володимир Лупійчук. А, так, Володимир Лупійчук. Оце вже мені подобається. Я не думав, що я збирався критикувати. Але ось оця жінка стара, з малими дітьми, вже мені говорить про його непересічність. При вході поставили, і я вже зупинився, бо я думав його критикувати. І стан ж, дівочий стан. Ось дівчину непогано він передає. Загально ніби банально. Але він побачив, що ось бувають отакі дівчатка, які ось так наївно дивляться на інших. А та ось така грізна, а та така благородна, а та така, так, не знаю, як це навіть назвати, але відчуваю. Так, все, забираю свої слова назад. Тобто слів то я ще не видавав критичних на рахунок Лупійчука, але не думав, що я думав, що знайду якусь шароварщину. Бо я ненавиджу шароварщину, ну принаймні наслишаність, да? Але ось так, мусимо визнати, що... Ну так, пафосно оце, але все-таки треба визнати ось цю його відчуття атмосфери. Ось подивіться. Дивіться. Дивіться, як він стоїть. Дивіться, як він стоїть. Як передати в такому кусочку дерева енергетику і дух? Як передати те, що вони думають? Передати те, що вони думають. Молодець, талант, так. Вам признати, що талант. Ось. Ось, ще раз вернемося. Хочеться знати, що він думає. Я відчуваю, що він думає, але назвати це тяжко. Це що? Як може так жінка стояти возвишено? Я не розумію. Жінка з дитиною, і небагата жінка, напевно. Невже це є в українській культурі оця ідейність, цей аристократизм? Невже є? Невже справді є?
Невже справді є оцей, подивіться, оце, напевно, шедевр його. Це, можливо, його шедевр. Як ноги розставив бандурист. Як він повністю відкрився. Він повністю кричить, він кричить те, що він хоче докричати. Він кричить просто. Це навіть те листя чи трава. Вітер віє траву. Ось, вітер віє траву. Навіть трава кричить разом з ним. Молодець. Це що це? Облога буші сотничиха зависна. Боже, треба насправді почитати про них, бо шароварщина так зіпсувала нам уявлення про Україну, напевно. Я ненавиджу всякий пафос. Я ненавиджу всякий пафос. Але мушу визнати, що... Чиї? На хвильку мені здалося, що в неї така агресивність в обличчі, а на хвильку потім вже здається, що є просто спокій. Після прийнятого рішення вона прийняла рішення оборонятися. І все. Боже. Я не знаю. Оце не дуже, ось мушу визнати, ось це, ну, мені не дуже ось це. Ось ця річ не дуже. Така, ну, трошки така гербовість якась, гербовість, гербовщина, гербоватість. Ну, герб якийсь. Ось сидить собі. Я не знаю. Щось не відчуваю великих якихось думок в їхніх. Чи він хотів сказати про якусь таку вивітреність думки під час руїни, чи що, я не розумію. Тому що ось як оперся, якось так ліниво оперся козак на там, чи на цю гармату, так. Ліниво оперся на гармату. Цей б'є в бубну. А ось тут якась така трохи така злий якийсь трохи козак, якийсь такий розпущений. В сенсі, він надто самовпевнений, чи що? Чому він так? Він хіба, він танцює, він грає, він вже святкує перемогу. Перемога вже була, чи що? То після перемоги так варто розпущено танцювати? Чи він хотів показати злого козака, чи він хотів показати доброго козака? Хотів показати такого трохи п'яницю, такого, який самовпевненого, чи що він хотів показати? Тут не розумію. Цей б'є в бубни собі. Сам собі на умі трохи.
Цей танцює гопак. Танцює гопак. Але тужливо танцює чи радісно? Ось цей. Ось цей. Він тужливо танцює чи радісно? Це Леся Українка, напевно. Так, спочатку я не прочитав, а подивився і правий Леся Українка. Це лісова пісня, напевно, Мавка та Мавка, Лукаш, та. Так, не думав я, що такий образ мавки, вона зверху, так і завжди звик, що вона десь в кущах знизу в болоті. А так зверху стоїть. Трохи феміністична мавка, але це так, жарти. Ну, тут передано биття в дзвін. Оце ось тут є еспресія. Ось тут еспресія. Він б'є у дзвін. Дзвін перехилився. Ось. Ось він скликає, бо тривога. Тривога. Тут передано цю тривогу. Козак лупить у дзвін. Скликає козаків чи народ, бо вороги лізуть. Ось. Жінка ухиляється від татарина. Татарина, щось там зламалося, чи в нього був спис, чи що там в нього в руці. Ясно. Тут є сир. Показано. Злий татарин показаний. А це я не впізнав, спочатку не зрозумів. Зрозумів, що з якогось літературного твору, але я не зрозумів спочатку, аж потім прочитав, що Маруся Богуславка. Оце київська доба. Та. Полотняні довгі сорочки. Сокира. О! Оце сторожова вежа, я не знаю, як вони називалися там. Спеціально якось чи як. Ой, мені телефонують, ой, телефонують мені. Телефонують три козаки. Три козаки. А тут козаки Тур. Цікаво, я щось не пригадую такої тематики. Козаки Тур.
Це як в Росії росіянин і медвідь, може, чи що? А в нас тур. То що нам, може, це наш образ? Може, там, якщо є ведмідь, то нам взяти тура? Як символ нашої впевненості, що треба боронитися. Може, нам тура взяти? Тура проти ведмедя. Бо ж не брати нам зайця. Ось Шевченко. Ось подобається мені, як розвиваються рукави його кожуха. Як крила, <laughs> так, молодець. Все-таки так. І гордо стоїть, випрямившись, Шевченко. Молодець. Ну, мушу визнати талант. Талант. Лупійчук талановитий. Я не знав. Я думав, що шароварщик. Я думав, Лупійчук шароварщик. А насправді талант. Справді талановитий скульптор. Чи різьбяр.